Резервістів, яких нині викликають на навчання, не залучатимуть до стройової підготовки. І тим більше до господарських робіт, так сказав речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. А от стрільби на полігонах, за його словами, точно будуть. У вересні в двотижневих навчаннях візьмуть участь понад 8 тисяч резервістів. Із яким настроєм збираються військовозобов'язані на Донеччині, поцікавилися наші журналісти.
Біля військкомату в Покровську зібралися резервісти з усієї Донеччини.
Сегодня мы отправляем военнообязанных, военнослужащих, которые раньше проходили срочную службу. Они сейчас называются оперативный резерв первой черги, как говорится, той воинской части, которой они служили. Цель отправки для того, чтобы повысить уровень тех приобретенных знаний, которые они получили, ну, когда служили в этих воинских частях.
Кожен резервіст повертається в ту частину, де служив раніше. Такий самий принцип й у швейцарській та фінській арміях, каже комісар Валерій Біляєв.
Для того, чтобы не забыли свои навычки, для того, чтобы они помнили свою технику, свое оружие, чтобы знали, где их коечка стоит. И в случае мобилизации в течение суток они должны быть в этой воинской части.
Житель Покровська Сергій Білоконь працює шахтарем. У свої 55 удруге стає до лав української армії.
Служил в 299-й бригаде тактической авиации. Воевал в составе дикой качки на опорном пункте «Зенит». Вот. Четвертая ротация, ротация закончилась. Вот. И сейчас вызвали на сборы. Повышение мастерства военного. В армии всегда узнаешь новое. Там надо учиться всю жизнь.
Резервістів тренуватимуть 2 тижні в навчальних центрах по всій Україні, залежно від військової спеціалізації. Відкликають із резерву передусім демобілізованих із перших хвиль. Обіцяють не лише зберегти зарплату на основному робочому місці, але й видати платню від Міноборони. Ілона Юрчук та Сергій Щусь. Новини на Першому.